Кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. На порядку денному у нас основних 16 питань і два додаткових. Два додаткових про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Комунальник» на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Світанок» майна. І це одне питання. І друге питання про безоплатну передачу з балансу департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Світанок» майна. Так. Хто за такий порядок денний, щоб включити, хто за те, щоб включити 17 і 18 питання, і загалом по порядку буде у нас 18 питань. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Так, перше питання про звернення депутатів Білоцерківської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки проекту Закону України за номером 13223 від 29 квітня 2025 року про внесення змін до Закону України про особливості державного регулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язаної з реалізацією та експортом лісоматеріалів у необробленому вигляді терміном 10 років. Доповідає у нас депутат міської ради Король Андрій. Прошу, Андрій Петрович.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, Юрій Миколайович зачитав суть самого проекту рішення. Ви знаєте, що була введена заборона, ну, був прийнятий закон про заборону вивезення лісу-кругляку на протязі 10 років. Зараз цей закон закінчується, тому в Верховну Раду вноситься закон, який дасть можливість продовжити знову на 10 років вивіз лісу-кругляка. Не буду повторюватися на важливості цього питання. Є прохання звернутися депутатами Білоцерківської міської ради і до президента про те, що ми підтримуємо, щоб цей закон був прийнятий. Дякую.
Колеги, є питання?
Це так коротко.
Звернення слушне, я думаю, що ми всі підтримаємо його. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Дякую, Андрій Петрович. Друге питання про затвердження порядку обліку житла, призначеного для тимчасового проживання та надання такого житла внутрішньо переміщеним особам та іншим категоріям соціально незахищених верств населення для їх тимчасового проживання. Доповідає Кравець Анатолій Васильович, заступник міського голови. Анатолій Прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується затвердити порядок обліку житла, призначеного для тимчасового проживання. В цьому порядку також прописано про те, яким чином утворюється фонд житла для тимчасового проживання, які категорії претендують на отримання цього житла, і відповідно розписано для кожної категорії, яким чином рухатися, які документи треба подавати для того, щоб, по-перше, ну, якби стати на облік квартирний осіб, які потребують тимчасового житла, а також для того, щоб отримати, скажімо, з фонду житла для тимчасового проживання, в разі, якщо він буде у нас створений і будуть такі житлові приміщення, тобто які документи, яким чином діяти для того, щоб отримати відповідне житло для тимчасового проживання.
Колеги, є питання?
<clears throat> Категорії, які можуть отримувати, це внутрішньо переміщені особи, це особи, які здійснюють реабілітаційну, скажімо, проходять курси реабілітаційні і проживають в інших населених пунктах, вони можуть отримати також таке житло. Це учасники бойових дій, інваліди війни і інші категорії, які мають можливість відповідно до чинного законодавства отримати таке житло. Прошу підтримати. Такий порядок у нас був у 2022 році, зараз ми його підкоригували відповідно до постанови, яка вийшла в 2024 році.
Зрозуміло, Анатолій Васильович.
Да.
Колеги, є питання? Нема. Виносимо на сесію міської ради. Хто за те, щоб винести, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Третє питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс Білоцерківської гімназії початкової школи номер 4 Білоцерківської міської ради Київської області майна. Анатолій Васильович, прошу.
Цим проектом рішення пропонується передати на баланс Білоцерківської школи номер 4 об'єкт відеонагляду, який був облаштований за кошти міського бюджету по програмі «Безпечна Білоцерківська громада», для того, щоб вони експлуатували його, утримували, контролювали і так далі.
Колеги, зрозуміло, Анатолій Васильович.
Забезпечували зберігання.
Зрозуміло. Є питання?
Дві. Тільки почали. За зверненням.
Прошу, Ірина Анатоліївна.
Так, я в продовження Ірини Пантелеївни. І ці школи повинні самі звертатись, чи є якийсь план встановлення таких об'єктів відеонагляду?
У нас є програма відповідна, де в нас передбачено, в тому числі і <clears throat> в місцях накопичення чи великої кількості мешканців, в тому числі і в навчальних закладах. Проте і минулі роки, і цей рік не виключення, кошти ми туди не виділяли.
Ви не виділяли. Уточнення.
Тобто це буде наружне відеоспостереження
Ну, це певний комплекс зовнішнє спостереження.
і всередині школи також, так?
Зараз не скажу точно, треба уточнити. Мені здається, що це зовнішнє спостереження по периметру, да, за територію школи.
Зрозуміло.
То це якісь грантові кошти, бо ви кажете, що не виділялись гроші?
Ну, от що змогли викроїти по програмі, за те й зробили дві школи.
А яка друга ще?
21 далі буде.
А, це наступне, так?
Да.
Да? Угу, дякую.
Питання нема більше. Колеги, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Четверте питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління освіти і науки Білоцерківської міської ради майна. Анатолій Васильович, прошу.
Аналогічне рішення, тільки тут передача йде майна на управління освіти і науки, оскільки немає відокремленої бухгалтерії в початковій школі номер 21, але це такий же самий комплекс обладнання, об'єкт відеонагляду, як сказано, як і школа номер 4.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую, Анатолій Васильович. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. П'яте питання про затвердження додаткової угоди до договору від 23 лютого 2017 року за номером 1 ГВ, затвердженого рішенням Білоцерківської міської ради від 23 лютого 2017 року за номером 495-26-7 про затвердження договору про господарське відання складовими газорозподільними системами. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується затвердити додаткову угоду стосовно господарського відання газорозподільними системами та передати відповідно Білоцерківському управлінню експлуатації газового господарства мережі, складові до будинку Шолом-Алейхема номер 1.
Технічне питання, колеги.
Так, ми відповідно було декілька етапів надання дозволу згоди на комунальну прийняття в комунальну власність, потім виконком створив комісію, потім затвердив акт прийому передачі, далі звернувся до міської ради стосовно передачі в господарське відання.
По процедурі. Зрозуміло. Нема, колеги, питань? Немає. Хто за те, щоб винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Шосте питання про затвердження додаткової угоди до договору від 23 лютого 2017 року за номером 1 ГВ, затверджене рішенням Білоцерківської міської ради від 23 лютого 2017 року за номером 495-26-7 про затвердження договору про господарське відання складовими газорозподільними системами. Анатолій Васильович, прошу.
Суть проекту аналогічна, пропозиція затвердити угоду, додатково також передати в господарське відання газові мережі до будинку 19 по вулиці Фастівська.
Те ж саме. Дякую, Анатолій Васильович. Колеги, питань немає.
Тобто це наші мережі, які будуть в господарському віданні.
Ну, аналогічне питання.
Абсолютно.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Сьоме питання.
Про затвердження додаткової угоди до договору від 23 лютого 2017 року за номером 1 ГВ, затвердженого рішенням Білоцерківської міської ради від 23 лютого 2017 року за номером
Комісія щось поміняла?
495-26-7 про затвердження договору про господарське відання складовими газогосподарськими системами. Анатолій Васильович, колеги,
Аналогічний проект рішення. Єдине, що ці газові мережі були на балансі Білоцерків тепломережі, але оскільки чинного законодавства спеціалізована організація має їх обслуговувати, утримувати і при необхідності виконувати певні ремонтні роботи, тому пропонується знову ж таки передати це газові мережі по вулиці полковника Коновальця 9А, це котельна КП Білоцерків тепломережа.
зрозуміло. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Восьме питання про визначення величини опосередкованої вартості найму оренди житла в Білоцерківській міській територіальній громаді на другий квартал 2025 року. Анатолій Васильович, прошу.
Цим проектом рішення пропонується визначити величину опосередкованої вартості найму оренди житла на другий квартал 2025 року в розмірі 975 гривень 77 копійок. Це 975 гривень 77 копійок.
Якому розмірі? А до цього було?
Ой, я зараз не скажу, здається, трошки більше. Тисячу з чимось було.
А що подешевшало?
Ну, це ж цифра, вона розрахункова, береться вартість найму житла, мінімальна забезпеченість людини, розраховується і на 3 місяці, середня береться.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Дев'яте питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Білоцерківської міської територіальної громади на 25-27 роки, затвердженої рішення Білоцерківської міської ради від 31 жовтня 2024 року за номером 6371-64-8 зі змінами. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується внести технічні зміни в програму, а саме в частині змін, які стосуються капітального ремонту ліфтів, тобто в абзаці 7 розділу 2, в абзаці 8 підпункт 3.2.1, слово в пункті 3 таблиці 3.2.1 додати слово «модернізація». Тобто капітальний ремонт, реконструкція або модернізація. Застосовуючи це термін модернізація, це дає змогу дещо більше подовжити термін експлуатації ліфтів.
Ліфтир.
Да.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Да, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, Анатолій Васильович, це додаткові коштів з міського бюджету потребує чи ні? Чи ми просто тільки міняємо, чи якісь кошти ще мають бути?
Ні, це Можна говорити?
Кошти з міського бюджету так чи інакше потрібно, бо ліфтів у нас 1045, а потребують експертного обстеження і капітального ремонту і заміни, можна сказати, більше 600. Тобто кошти туди потрібно і потрібно. Мешканці не сильно на це можуть заощадити кошти. Але даний термін його вживання не потребує якихось додаткових витрат.
Це дає просто можливість більш ширше, ну, робити роботи.
Використовуючи одні й ті ж самі кошти, отримати потім можливість експертного
Да.
В програмі, так?
Да.
Ті кошти в межах цієї програми ми використовуємо.
Да. Якщо ми пишемо реконструкція і модернізація, тоді після цього експертне обстеження дає можливість подовжити на більший термін експлуатацію ліфта.
Ну, я зрозуміла, ну на експертну комісію там теж треба виділяти кошти, як і на ПКД, так?
Та, його так чи інакше треба виділяти на експертне обстеження.
Експертне, а воно в комплексі йде, одне без одного не може. Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Десяте питання про внесення з...
Юрій Миколайович, секундочку, чи можу я дещо внести, скажімо так, до вас уже з проханням, трошки нам змінити порядок розгляду питань, тому що перед 10-м питанням надання безповоротної фінансової підтримки треба розглянути оцих два що додаткових, тому що безповоротка стосується саме цього, бо воно буде в нелогічному порядку, якщо ми їх розглянемо після програми.
Да. Оцих додаткових?
Бо програма якраз таки стосується оцих питань, які ми знімали на минулій комісії.
Ну, я не думаю, що нам щось може помішати те саме зараз внести.
Нічого не да.
Шановні колеги, тоді давайте переголосуємо. Після дев'ятого питання поставити два додаткових питання, які от у нас зараз є на розгляді. Хто за те, щоб поставити додаткові питання після дев'ятого, прошу проголосувати. Хто за?
Дякую.
Дякую одноголосно. І так, питання номер... Додаткове питання. Перше. Про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Комунальник» на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Світанок» майна. Анатолій Васильович, чи хто доповідає?
Це я.
А, вибачаюсь.
Да. Да. Шановні депутати, ну, питання відомо, це з метою упорядкувати вже нарешті водопостачання в селі Пилипча.
Гребенюк Руслан.
Пропонується те майно, яке в свій час прийняла міська рада від власника, саме там башню, передати вже на світанок. Іншим рішенням, відповідно, передати мережі з департаменту ЖКХ, щоб воно було в одних руках і мати змогу його експлуатувати та використовувати.
Є питання? Немає. Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
І друге додаткове питання про безоплатну передачу з балансу департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Світанок» майна.
Ну, дотичне, да, дотичне це сама безпосередньо водопровід, водогін, він був переданий місту під час реорганізації від сільської ради Пилипчанської, на даний час знаходиться на балансі департаменту, тому пропонується його передати до світанку, щоб також його далі запустити.
Прошу. Зрозуміло все.
Дякую.
Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Ну і десяте питання по списку про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок» на 25 рік, затверджений рішенням Білоцерківської міської ради від 24 лютого 2024 року за номером 672066-8. Анатолій Васильович, прошу.
Цим проектом рішення пропонується внести зміни до відповідної програми надання безповоротної фінансової підтримки підприємству «Світанок» в частині збільшення ресурсного забезпечення програми шляхом поповнення статутного капіталу на 160 тисяч гривень, тобто це приєднання до електричної мережі з придбанням та встановленням комерційного вузла обліку, а також збільшенням ресурсного забезпечення шляхом збільшення обігових коштів на суму 150 тисяч гривень, проведення розрахунків за спожиту електроенергію комунальним підприємством Білоцерківської міської ради «Світанок» в селі Пилипча. Ці дві складові пов'язані з передачею майна водопостачання або обладнання водопостачання в селі Пилипча на підприємство, і для цього їм потрібно трошки допомогти на встановлення засобу комерційного обліку та забезпечення приєднання до мережі електропостачання, збільшення потужності, а також розрахунків з електроенергії.
Дякую, Анатолій Васильович. Є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. 11-те питання. Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок».
Відповідно, цим проектом рішення пропонується надати безповоротну фінансову підтримку комунальному підприємству «Світанок» в розмірі 310 тисяч гривень, 160 тисяч гривень на поповнення статутного капіталу для приєднання до мережі і встановлення відповідно комерційного вузла обліку, і 150 тисяч для поповнення обігових коштів для забезпечення взаєморозрахунків за електричну енергію в селі Пилипче.
Дякую, Анатолій Васильович.
Прошу підтримати.
Колеги, є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. 12 питання про погодження технологічного регламенту експлуатації об'єктів водопостачання та водовідведення комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Комунальник».
Цим проектом рішення пропонується погодити технологічний регламент експлуатації об'єктів водопостачання та водовідведення комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Комунальник».
Прошу, Анатолій Васильович.
Відповідно до чинного законодавства, всі підприємства водопостачання, водовідведення повинні мати технічні регламенти, тобто, по суті, документ, в якому описано абсолютно всі операції, пов'язані з водопостачанням, з водовідведенням, там, контроль, частота ремонтів, обслуговування і так далі. Тому підприємство розробило такий регламент, просить його погодити для того, щоб далі потім можна було ним користуватися і, відповідно, здійснювати господарську діяльність.
Дякую, Анатолій Васильович. Скажіть, будь ласка, а по світанку такий саме...
Це ще по комунальнику тільки виникло, то хотіла запитати Анатолія
Да, я теж.
Ну,
Васильовича, у зв'язку з чим вони якби розробили цей технологічний регламент, чи це якась була вимога, перевірка, що це було?
Чи це воно...
постанова 309 від 12 квітня 2024 року. Наказ, прошу вибачення, наказ Мінрегіону, Міністерства розвитку громад.
Ми його можемо... Світанок може теж розробляти таке саме і примінити.
Так. Абсолютно так.
Анатолій Васильович, а тоді питання, цей технологічний регламент враховував з комунальник уже з врахуванням попереднього рішення на сесії щодо приєднання Дроздівського водопроводу?
Воно не має особливого значення, тому що це загальні ці. Да, єдине, що там будуть свердловини, да, і там вони мають прописати, що ще там одна свердловина чи дві.
Свердловини вони тут описують, да. Просто я до того, що
Ну, рішення ж немає, що ж вони можуть врахувати? Вони зараз розробили регламент тільки відповідно до того, що вони експлуатують і чим користуються.
Ну, вони його будуть приміняти потім і до цього. Воно як буде йти, як
Внесуть зміни.
ну, воно тоді буде потребувати змін, да, то тоді...
по протоколу йти.
Ну, внесуть зміни.
Угу.
Хорошо, дякую. Колеги, ще є питання?
Ні.
Ні. <coughs> Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. 13 питання про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг при Білоцерківській міській раді щодо відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення, водопостачання та постачання гарячої води. Анатолій Васильович, прошу вас.
Цим проектом рішення пропонується затвердити інформаційні та технологічні картки в частині прийняття рішення про відключення власників будівель, споруд, житлових будинків чи нежитлових приміщень від мереж централізованого опалення та гарячого постачання, а також затвердити інформаційну технологічну картку стосовно прийняття рішення про відключення квартири чи нежитлового приміщення в багатоквартирному будинку від мереж централізованого опалення та гарячого водопостачання. Тобто 4 картки, 2 інформаційних, 2 технологічних. Вашій увазі, прошу підтримати.
Дякую, Анатолій Васильович.
Це обумовлено з адаптуванням до закону про адміністративну процедуру.
З чим це зв'язано? Угу.
Там відкриття адміністративного провадження, подовження, відмова, повернення без ну, цілий там набір термінів і набір операцій і дій, які мають здійснювати уповноважені особи.
Я зрозумів. Угу, зрозуміло. Дякую, Анатолій Васильович. Питання є, колеги? Нема. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Четверте питання про виведення... Ой, вибачаюсь. 14 питання. Про виведення виключення майна зі складу об'єкта концесії та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року. Прошу,
Шановні депутати, потреба в прийнятті даного рішення виникла в зв'язку з мобілізацією даного ескаватора.
начальник управління комунальної власності.
Це не перший випадок, це якби робочі моменти. Їх в порядку, визначеного законом, даний транспортний засіб мобілізований, відповідно, концесіонер звертається до власника про його виведення зі складу об'єкта концесії. Ми в подальшому їх ставимо себе там на свій облік і по завершенню воєнного стану далі буде з ТЦК там вирішувати, чи там компенсація, чи повернення, в залежності від стану того чи іншого майна буде.
Угу. Зрозуміло. Колеги, є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. 15 питання про передачу до складу об'єкта концесії майна, яке перебуває на балансі управління комунальної власності та концесії міської ради та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року. Начальник управління Руслан Бронюк, прошу вас.
Мова йде про водопровідні та каналізаційні мережі по вулицях нашого міста. Це дані об'єкти були всі по процедурі безхозу прийняті. Відповідно, проведена вся робота. Далі концесіонер надав згоду на прийняття мережі в належному стані, пропонується їх передати для того, щоб він міг їх утримувати, здійснити обслуговування.
Зрозуміло. Колеги, питання є? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. І 16 питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від представництва Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ майна, передачу його до складу об'єкта концесії та укладання додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року. Начальник управління Руслан Гребенюк, прошу вас.
Чергова партія допомоги від організації ЮНІСЕФ. Взагалі там по 4 заявках вони будуть надавати. Ми вже попередньо приймали одну частину майна. Тут більшість цього всього обладнання піде на заміну запірної арматури на КНС-ках. Також буде власності міста, відповідно, концесії пересувна насосна станція сучасна. Також деяке з цього обладнання буде використано на ремонті дюкера на лісовій. Єдине, що з прохання, там я буду казати на сесії зазначених редакційних правок юридичного управління там по тексту.
Угу.
В пункті 6 Буде заміна, а саме слова зазначено в пункті 5 цього рішення замінити на зазначені в пункті 1 цього рішення. Це технічна правка.
Так, зрозуміло. Тоді з правкою приймаємо. Хорошо, дякую. Є, колеги, питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.
Дякую.
Так, перелік питань на сесію вичерпаний. Дякую за роботу, колеги. Всім гарного дня.